Фан-арти, після яких я захотіла прочитати книги. Іноді мені достатньо просто красивої картинки в Тіктоці або Pinterest, щоб все ж таки переконатись в тому, що книга мені потрібна. Перше — це «Хроніки Амбера». Я колись дуже давно, ще, здається, в восьмому чи дев'ятому класі починала читати першу частину «Дев'ять принців Амбера», але мені не сподобалося дуже сильно. Перечитувала першу частину, потім читала другу частину, і якось все одно все заглохло з цією серією. Але коли я побачила ось ці ілюстрації, я зрозуміла, що хочу дати шанс ще цьому світу. Далі це ілюстрації з «Чаклунство шипів». Я взагалі не збиралась купувати цю книгу, тому що «Чаклунство шипів», «Двір шипів і троянд». Я насправді вже трошки втомилася від всіх цих ретейлінгів на «Красуню і чудовисько» і закос на «Двір шипів і троянд». Тому коли я побачила в назві «шипи», я подумала: ні, нам не по дорозі, мені цього не потрібно. Але ви бачите, наскільки це вайбові, класні ілюстрації, що я вчора буквально була в книгарні і купила собі «Чаклунство шипів». Далі це «Мемуари лісу». Я взагалі не люблю дитячу літературу, рідко її читаю, але коли я побачила усі ілюстрації, і коли я почула, що це дуже слізогінна історія, то я вирішила, що вона мені потрібна. «Руйнація» від Ентоні Рейнольдса, хто не знає, це історія по Лізі Легенд, по якій і був знятий Аркейн. І я читала цю книжку одразу після перегляду другого сезону Аркейну, і можу сказати, що це просто неймовірно класне комбо. І мені дуже подобаються ці ілюстрації, вони мене захопили і до початку читання, і зараз я на них дивлюся, і прям, ну, вайб. Муа. Одного разу розбите серце. Я теж не планувала читати цю історію прям взагалі, тому що я ще не дочитала Каравал, і Каравал уже якось не дуже планую читати, але в якомусь відео я побачила, по-перше, порівняння зі Шреком, а я чомусь люблю цей мультфільм, буквально нещодавно передивлялася чотири частини зі своїм братом. І друге, я побачила всі ілюстрації. Ну, вони настільки класні, що мені тепер потрібні ці книжки. Убивця короля. Робін Гобб пише так дещо довго, повільно, так епічно, дуже поволі все в нас розгортається, але тим не менш дуже боляче для вашого серця читати її історії. І я завжди цю драму підкріплюю ще цими неймовірними ілюстраціями. Вони мені дуже сильно подобаються. І ну, ну, ну просто подивіться на них. Безсердечна Маріси Мейер. Я нещодавно її закінчила читати, і тепер готуйте, що на цій сторінці буде багато контенту про цю серію. Я коли читала, не дивилася ілюстрації взагалі, для того, щоб не заспойлерити собі. І мені і так історія дуже сподобалась, але коли я побачила ці ілюстрації, ну все, <laughs> до побачення, це «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса. Тут я трішки інакше робила, я дивилася ілюстрації в процесі, коли читала. Мені дуже подобаються ці ілюстрації, ще персонаж тут такий рижий, вайб такої осені, меланхолійної, прям, ну прям клас. Це була перша частина, маякніть мені, якщо хочете побачити другу. Всім книг!